Ну, на виконання рішення Народної Ради України пропонується такий проект нашого рішення, нашої сесії. Про утворення районного підрозділу загону народної самооборони Тернопільської обласної ради. Перепрошую, Бережанської. Е...
Районного підрозділу Народної самооборони Тернопільської обласної ради.
Керуючись статтею п'ятою та розділом одинадцятим Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади, розглянувши пропозицію керівників районних організацій партій та фракцій районної ради, вирішили. Перше. Утворити районний підрозділ загону народної самооборони в Бережанському районі. Друге. Районному підрозділу у своїй діяльності керуватися положенням про загін народної самооборони Тернопільської області. Третє. Призначити на посаду командира районного підрозділу загону народної самооборони Тернопільської обласної ради Ракочі Андрія Степановича. Четверте. Доручити районному підрозділу загону народної самооборони забезпечити охорону адміністративних приміщень Бережанської районної ради, а також охорону громадського порядку при проведенні мирних зібрань громадян України на території Бережанського району. П'яте. Контроль за виконанням цього рішення доручити постійній комісії з питань місцевого самоврядування, законності та взаємодії з правоохоронними органами. Ну, е, коментар. Створюється обласна, е, обласний загін самооборони, але підрозділи в кожному районі, які будуть підпорядковуватися, звичайно, Тернопільському. Тому ось така тут вертикаль, та, такі тут пропозиції є. Пропонується сесії це питання проголосувати.
Шановні депутати, будуть якісь зміни до проекту? Немає. Ставимо на голосування. Хто за даний проект, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, шановні